Десятий рік поспіль запорізькі студенти-волонтери переодягаються у дідів морозів, аби відвести подарунки і привітання з Новим роком соціально незахищеним малюкам. Юрба червоножупанних дідів у середмісті принагідно нагадує усім містянам, що свято наближається. Кожен Дід Мороз везе у мішку подарунки, куплені за рахунок міського бюджету. Волонтери передусім їдуть до тих дітей, які за станом здоров'я рідко виходять з дому. І мандрівка на новорічну виставу для них проблема. Зовсім молоді діди відповідально готуються до зустрічі з тими, кого їм належить привітати.
Детей-инвалидов из и этих, из не, не с неполных семей, сирот. Будем поздравлять, желать им счастья, здоровья. Самое главное здоровье, мне кажется, чтобы они скорее выздоровляли и смо- смогли выходить на улицу, встречать вместе с нами Новый год.
Одразу після новорічних урочистостей волонтери у мікроавтобусах роз'їжджаються за адресами, де на них чекають. Вже за кілька хвилин жодного Діда Мороза під мерією не залишилося. Всі до одного рушили у путь. Загалом сьогодні подарунки від Дідів Морозів отримають близько трьохсот запорізьких дітей.